Французька влада повідомила про арешт підозрюваних у викраденні з Лувру восьми коштовностей, які оцінюють у 102 мільйони доларів. Паризька прокуратура уточнила, що одного з них затримали в аеропорту, коли він намагався залишити країну. За даними французьких медіа, йдеться про двох чоловіків віком близько 30 років, раніше відомих поліції. Прокуратура повідомила, що слідство перебуває на ранній стадії, відмовившись розкривати деталі. Пограбування сталося 19 жовтня. Четверо зловмисників у масках використали підіймальний кран, розбили вікно на верхньому поверсі музею, украли цінності і утекли на скутерах. Злочинці викрали вісім унікальних ювелірних виробів 19 століття, які належали королівським династіям Франції. Серед вкраденого – діамантова тіара і сережка, які раніше були в колекціях королеви Марії Амелії, дружини короля Луї Філіпа, та королеви Гортензії, матері Наполеона III. Поки що жодної викраденої прикраси не знайшли. Слідчі вважають, що їх могли швидко переправити за межі Франції або розібрати для продажу на чорному ринку. На слуханнях у Сенаті директор Лувру визнала, що система охорони музею виявилася не готовою до такого нападу.
Allons directement au point faible.
Якщо говорити про слабкі місця, наша слабкість у тому, що ми не змогли заздалегідь виявити прибуття злочинців.
Nous n'avons pas repéré suffisamment à l'avance l'arrivée.
Ми знаємо слабкі місця в системі охорони і давно про них зазначали.
Les faiblesses de notre protection périmétrique sont connues et identifiées.
Крадіжка викликала широкий суспільний резонанс і критику на адресу системи безпеки найбільшого музею світу.